Е, Мені подобається Вінниця через її, по-перше, невеликі розміри. Мо- По Вінниці доїхати в будь-яку точку можна за годину, півтори, це прям з головою, це прям година, година.
А друге, що потрібно обов'язково,
Ми маємо на увазі не машиною, а просто громадським транспортом.
обов'я- обов'язково, що треба знати, якщо ви не шарите, що Вінниця — це Венеція, все, вам треба про це шарити, тому що завжди порівнюють Вінницю з Венецією. Це такий прикол.
Да.
Е, Далі, прикол є в нас такий, а, я живу в загубленому місті, та, а де це?
Дальше
Це Вінниця. Всі знають за наші фонтани. Ну, фонтани, типу, Порошенка, да.
Порошенко що зробив. Але насправді вони ж зараз не працюють, бо військовий стан.
Вже не працюють, на жаль.
Е, типу, не можна велике скупчення людей. Ну, це і логічно, це правильно. Вони по-
Але люди в нас класні. Дуже класні є заклади, е, є все одно місця, де можна тобі, ну, тихенько посидіти. Знаєте, так, типу, для інтровертів топ.
Але, ну, зараз, да, зараз багато людей настало, чого дуже багато людей, які б переїхали з окупованих територій, з територій, яких ведеться бойові дії, дуже багато людей.
Угу.
Е, ну, насправді зараз е, дуже подорожчало місто, прям дуже подорожчало із-за цього. У нас багато людей. Е, але насправді все одно воно саме краще, саме рідне, саме гарне. Е, е, природа гарна тут є.
Так, тому що, типу,
Тут можна і погуляти і на природі, можна і погуляти е, десь в, ну, як по місту гуляти, да.
коли мені просто Славік розказав, типу, яка, ну, якось сказала, що, типу, блін, я, наприклад, я не сильно хотіла далі там щось у Вінниці, не знаю, ще були якісь мрії там в іншому, але коли Славік мені розказав, то ні, інші міста, вони, типу, там є деякі такі собі, у нас в Вінниці реально.
Ну, от в Києві я пожив, да, от на рахунок ми беремо Київ.
В кого? Ні, окей, стоп.
Приїжджайте в гості, якщо хочете в Вінницю, приїжджайте. Ми, кстати, були в Умані не, не того року, як я поступав і як я забирав документи.
Хорошо. Умань мені дуже сподобався, мені дуже сподобався
Да, Умань нам дуже сподобалось, дуже прикольне.
парк.
Ну, маленьке таке прикольне місто.
Да.
Диви, Вінниці, Вінниці, є де погуляти в парку, є де взагалі по місту погуляти, є де погуляти просто багато таких маленьких своєобразних парків.
Центральний. У нас багато проводиться всяких класних квестів для дітей, для молодіжі. Типу, це дуже круто, чесно.
Молоді, молоді. Е, далі багато в нас дурка є, Ю...
Дурка є, вона дуже популярна, та.
Ющенка. Прямо, якщо ми прямо біля неї живемо.
Вона реально популярна. Вона, типу, вона там в Тіктоці є, вони відео якісь знімають. Саме, ну, саме прикольне ще місце. А, сухопулка. Сухопутка Сагайдачного?
Да, да, сухопутка Сагайдачна.
В смысле?
Ну, де я вчився, сухопутка Сагайдачна, да.
А, окей. Ну, коротше, та. А, і є дуже класне місце а, в Вінниці, а, і воно теж знаходиться біля психушки, але це вид на Південний Буг. Він дуже красивий, там прикол.
О, там, кстати, дуже гарно, я колись Надю привів, вона була в Вінниці.
Воно знаходиться біля кладбища <laughs> медичного.
Да, ти проходиш крізь кладбище?
А, це не дуже круто, але, ну, що зробиш?
Де?
Я не розумію, не бачу, я взагалі не там.
Ага, це жовтий там, жовтий.
Я лутаюся. Ну, коротше, місто з приколом, я би сказала, таким своїм. Я думаю, в кожного міста є свій прикол.
Е,
Просто не для всіх людей там якесь місто конкретне.
але дуже комфортне. Правда, зараз через це, що дуже великий наплив людей, трошки е, важче стало в плані. І все. Не більше, не менше.
А, не знаю, нормально.
А що? А, с... Так, тихенько. Де дими?
Треба четвертий приціл?
Де дими?
Приціл треба четвертий?
Where is smoke?
Четвертий приціл треба?
Ага, бачу.
Четвертий приціл треба?
Та тихенько!
Кажи, де?
Та, та, та все, все, один тут був. Але він не впав, він з кимось був, з колегами.
Так ти його завалив.
І нікуди ми від цього не дінемося. Але потихеньку викурюємо це.
А, ти де ж там? Погнали.
Вверх.
Тут.
А, окей. Thanks. Але зараз потихеньку ми це перемагаємо. Е, потихеньку, потихеньку спілкуємось українською. І підтримуємо все українське.
Давай, він зупинився. Ну що, ну так лутав.
Зараз, зараз він загориться, зараз загориться. Мінус колеса. Все.
Оу! Можна полутати, стій.
Давайте, лутайте, лутайте, лутайтесь, бо зона.
Ладно, давай. Ну.
Вже знайшов когось, чуєш? Оу!
Ай!
Нокнув?
Тут, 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 тут! А, мене збили все.
Молодці.
Все, давай, лутайте. Мене можна відродити тут, недалеко. Ось тут.
Зараз сонце.
Блін. Падло.
Покажи, де?
Та я надо було до води доїхати, але я поняв, чого... Я ж показав, червона мітка.
Бачу.
Давай быстренько на тачку і туди. Можеш сама поїхати, якщо в тебе є дими.
Да, є.
Чи стань впритул до цього, щоб якщо що, можна було захиститися. Hello, guys.
Не знаю, що ти hello. Ти вже когось побачив? На що ти це позначив?
Бачу там машину фіолетову.
Хто впав нам? Що ти? Приймаємо.
Ось тут, тіпи тут.
Та є? В хаті бачу.
А! Ай, тут, тут, тут! Йо-моє, він задоб'є мене, ну що це таке? Ну що за ця привичка? Нащо мене добивати, братанчик? Ти ж тебе там куча людей.
Всіх добили? Ми вроді його вбили.
Та всіх добили. Блін, якщо можеш та встигнеш, то мене ще раз відродиш.
Ще раз.
Якщо встигнеш, то відроди, якщо ні, то ні.
Ай.
По сорок секунд.
Твій чіп вже взяли.
Взяли?
Да.
Хто взяв?
Чувак там один.
Подивись, в другому місці може бути.
Ні, твій чіп взяли.
Бо...
Твій чіп взяли, тільки що я бачила, як він підійшов до тебе і залутав.
Ну, тут все.
Ну що, все?
А, викинув, викинув чіп, викинув чіп. Ось він валяється, зелена мітка. Ти швиденько сходиш? А, ти не встигнеш, ні, все, тепер ти не встигнеш.
Не встигнеш?
Ні, ну взагалі можеш попробувати, якщо на машині, то вже. За буст...
Ой, числа.
Без бустів. Два, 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 два. Що ти робиш? Ти зараз не встигнеш, тебе завалить, завалить зону, якщо так.
Не поняла, ти ще щось е, маєш до мене?
Так, будь обережним, все.
С- Е... Давай, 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 давай. І відразу похиляєшся аптечкою.
Я в курсі.
Дякую, дякую, дякую. Я не знаю, що я там буду робити, але хай буде.
Я теж не знаю. Ми будемо Максу щось
Сідай в тачку. А, сто тридцять секунд, все, я тоді не встигну.
Добре.
А, велика, гарна річка Південний Буг. Ми маємо Західний Буг коло Польщі. Е, вел... Ну, Південний Буг насправді не сильно велика річка, так? Е, але все, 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 отут десь падайте. Чуть-чуть, чуть-чуть далі може бути. Куди ти, куди ти? Е, Південний Буг не сильно велика річка. Е, Південний Буг м- гарна, дос... не сказав би, що чиста, ну, в принципі, як не всі річки. Але за нею дивляться. В самій Вінниці дуже багато пляжів, дуже багато місць, де можна відпочити біля озера, біля річки, біля, ну, типу водойм насправді дуже багато в Вінницькій, Вінниці і Вінницькій області. Е, є Черепашський кар'єр, якщо хтось знає, може загуглити. Е, дуже гарний кар'єр, дуже з гарною і мальовничою такою територією. Е, впадь, напевно, щоб тебе видніше, не так видно було. Ви в зоні, на вас будуть бігти.
Ну.
Хоч дуже гарною водойми і взагалі в цілому у нас розраховано в цьому плані. Е, справа, справа. Стріляй по них, скільки є сили. Просто стріляй. Щоб тачку, якщо... Е, спать, спать! Ага.
Не встигну.
Не знаю, де я буду лутатись, Макс. Відміть себе. Е, help number three, help number three.
Та все, все, не бачу список.
Та вони ж можуть не бачити тебе, ти говори щось. Бо я сам теж б не побачив, якщо б не сказав.
Thank you.
Я не знаю, Макс, де я буду лутатися. Я буду падати, відволікати їх.
Ай, капець.
десять секунд. Або, або буду падати сюди до Наді, вони мені хоч щось дадуть просто, поняв? Впадь тут, впадь тут, просто. Наді, до тебе падаю. Я зараз сяду на тачку, буду кататися.
Надя, до тебе падаю, до тебе.
Що тобі дати?
Хоч щось дай.
На.
Дякую. Дай якогось боліка, якщо є. Не, не вставай, не вставай, ти що?
Боліка? У мене нема боліки.
Окей.
Блін, я не підніму ж.
Зона наша, зона наша. Все добре. Ти, тебе видно чи ні?
Да. Тебе видно. Я буду з дистанції, мені нема сенсу.
Ага, я поняв. Я назад вертаюсь.
Скажи тільки де. Чого в тебе ближня зброя?
Назад повертаюсь, бо ми не в зоні тут. Ми тут в зоні, а там ні. Поняла?
Я не бачу, блін, нічого через ті кущі. Я йому допомогу.
Зараз, зараз будуть бігти на нас. Будуть... Встань, вставай, вставай. Все, пікайся просто.
Бачу, отут. Давай, давай, давай.
Одного збив, що справа.
Зліва. Давай, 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 давай. Є!
Сюди! Просто сюди! Сюди! Оце.
Хорош. Хорош, то опять. Пау. <laughs>
Є. Ну блін, така потна каточка.
А,
Два рази мене збивали. Я піднявся, ще та я ще добив, типа.
да, да, дуже класно тут.